Доброго дня! Розглянемо таку задачу циклічні зсуви. Це також задача з третього етапу Олімпіади. У послідовності із n довільних чисел, ось у нас n довільних чисел йдуть, отут, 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 ну і це всі тести, які я сюди подобавляв. Здійснили циклічний зсув елементів на k позиції вправо. Тобто, якщо візьмемо ось цю послідовність, то змістили на сім позицій вправо. Тобто оця одиничка вже стала на місці раз, два, три, чотири, п'ять, шість на сьомій позиції. Ось так виходить. один, два, три. І тут пишеться, при цьому елементи, які виходять за межі послідовності, тобто туди йде чотири, п'ять і так далі, то вони йдуть на початок. Тобто ось так. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто ми маємо отримати нову ось цю послідовність. І нам знайти суму перших m елементів. Ось у нас m елементів, перших три елементи. Тобто чотири додати п'ять додати шість, у нас має вийти п'ятнадцять. Тобто це в нас тест по цих, що я подобавляв четвертий, ось у нас виходить п'ятнадцять. Тепер нам треба це все реалізувати мовою Python. Е, чесно кажучи, в Python це дуже просто зробити, тому що якщо в інших мовах ми циклічно там проходимо, перебираємо елементи, додаємо і так далі, в Python є така штука, як зрізи строк, списків і так далі. Тобто в нас є якийсь список елементів, там один, два, три і так далі. Ми можемо зрізати від, наприклад, першого елементу, тобто S один і ось так. Це у нас буде два, три і до кінця. Можемо зрізувати, наприклад, від другого елемента до п'ятого, не включаючи, тобто оця межа не включається. Можна обертати рядок, тобто ось так робиться і так далі. Тобто це у нас зрізи. Тому, я думаю, якраз і використаємо ось ці знання при розв'язанні даної задачі. Тобто, що ми будемо робити? Оскільки нам потрібно на початку, бачите, додати ось ці елементи чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, а потім ось ці елементи один, два, три. Тому, я думаю, тут нам потрібно, бачите, якщо в нас перший йде елемент чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, а потім один, два, три, якщо в нас ось тут k дорівнює сім, то якщо я буду брати із кінця рахувати, тобто це, це у нас мінус перший елемент, мінус другий, мінус третій, мінус четвертий, мінус п'ятий, мінус шостий, мінус сьомий, тобто, бачите, мінус k, позиція в нас k сім, а мінус k якраз оця, що нам потрібно, щоб е, починався наш елемент. Ну і так само вже до кінця можна поставити оці елементи. Тобто це йде мінус вісім, мінус дев'ять, мінус десять, тобто від початку я візьму до мінус сьомого, не включаючи типу.
Давайте подивимося, як це тоді описати мовою Python. У мене вже як по стандарту заготовлена шапочка, тобто відкриття одного файлу, відкриття другого файлу, зчитування кількість тестів із нашого файлику і зациклювання тестів. Ну і, само собою, закриття наших файлів. Заповнений файл із тестами. Я взяв одинадцять тестів, тобто три ці, що в нас іде в самій умові, і остальні тести взяв ті, що були при перевірці на Олімпіаді. Отже, у нас кількість тестів ось тут уже зчитано. Давайте зчитаємо оці числа N, K і M. N у нас показує кількість елементів нашого масиву. В Python воно, це число, можна сказати, не використовується, в інших мовах дійсно воно треба для циклу. нуль – це у нас кількість зсувів, це K, і п'ять – це кількість елементів, які нам потрібно підсумувати. Считаємо одразу три числа, ось так, N, K і M, через функцію map. Тобто map, ось так пишеться. Далі тип даних цих чисел – це у нас int. І зчитуємо із файлика еф один цілу строку. Strip у нас забирає пробіли спереду з кінця, якщо вдруг ми, ми десь там випадково поставили. Хоча я акуратно одразу клацав Enter, але на всяк випадок це не помішає поставити е, сюди. Ну і split розділяє по елементах. Далі зчитуємо саму строку оцю. Аналогічно, тільки ми одразу його подаємо у вигляді списку. Тепер, е, давайте, у нас є оця строка, і нам треба зробити зсув. Тобто у нас буде нова строка, і ми зробимо ось так. Тобто е, зріжемо нашу строку із мінус катого елементу, тобто ми з кінця рахуємо мінус один, мінус два, мінус три і так далі до мінус k. Ми із цього елемента зрізали і до кінця. Бачите, від цього елемента і до кінця, оці дві крапочки показуються. І додамо остальні елементи. Тобто це в нас іде від початку і до нашого мінус катого елемента, але не включаючи, тому що він уже включився ось тут. Давайте просто попробуємо у print вивести наш ес один і подивимося, чи дійсно пішов зсув. На всяк випадок ще ось так зроблю, щоб нам було легше читати. Був один список, став інший список, щоб не дивитися сюди. Ось тут у нас йде нуль зсув, тут у нас йде десять зсув, це знову те саме. Тут бачимо п'ять зсув, було ось так. Дійсно, у нас виходить з п'ятого елементу і далі. Тобто перемістилися, бачите, оцей елементик став на шосту позицію, тобто на п'ять елементів вперед. І так далі. Тобто все працює. Ну і далі, після того, як ми отримали е, наш новий список, то можна знайти суму. Давайте суму нашого S один дорівнює. У нас є тут е, готова функція sum. Можна, звичайно, циклічно, але для чого використовувати цикл, якщо в нас вже є готова функція. І S один ми шукаємо суму не всіх елементів, а лише по m, тобто кількість m. Так як в нас починається з нуля, то m це якраз не включається саме число m. Тобто, якщо у нас п'ять елементів, то позиція m це в нас виходить п'ята, а п'ять елементів нуль, один, два, три, чотири в нас по четверту позицію. Тобто якраз і буде працювати. Е, ну, давайте ще виведемо його в print, звіримося з тестами, ну і тоді вже закинемо файлик. Так, в нас ось такі відповіді, десять, десять мінус п'ятнадцять, все правильно працює. Отже, залишається нам тепер його все додати у списочок. Е, до речі, тут е, пише, результати окремих тестів повинні виділятися одним пустим рядком. Тобто ось так. Відповідь, пустий рядок, відповідь, пустий рядок і так далі. Давайте і ми так само це зробимо. Отже, я у наш файлик F два записую наші елементи, я зразу перевожу в строку, тобто суму S один. Одразу тут я додав Enter, то це можна зробити ось так, щоб не писати двічі ось таку строку. Можна було написати відповідь, один Enter, другий Enter. Ну або Enter плюс Enter, тобто можна по-різному. А я ось тут просто відповідь, зразу перейшов на новий рядок, ну і ще раз перейшов на новий рядок, щоб у нас було пусто. Давайте запустимо на виконання файлу. Він у нас створився. Ну, так як він у нас був, давайте ще раз отак. Класно, бачите, створився, файлик створюється. І все працює. Ось така задача. З однієї сторони і не тяжка, але з другої сторони можна е, запутатися, в яку сторону рухатися позиції і так далі.